Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний настінний годинник. Це унікальна річ для вашого дому, яка послужить прикрасою для інтер'єру та допоможе вам знати, котра година не тільки вдень, але й вночі. Цей унікальний світлодіодний годинник живиться лише від ю ес бі кабелю, а не від батареї. Має спеціальний пульт, за допомогою якого ви зможете налаштовувати різні рівні яскравості. Таким чином ви зможете зробити світло максимально комфортним для себе. Виконаний з якісних матеріалів, що надає йому довговічності у використанні. Даний годинник – це чудова річ для доповнення вашого інтер'єру. Пропонуємо до вашої уваги світильник в формі луни. Світлодіодний нічник Moon Lamp є прекрасним та унікальним доповненням до будь-якої спальні чи житлового приміщення. Світильник створений з реалістичною три де-текстурою та м'яким світінням, що імітує місячне світло. Він працює від батарейок, тому його легко переміщати та розміщувати куди завгодно. Лунний світильник поставляється з підставкою, що дозволяє легко розмістити її на столі чи полиці. Світлодіодне освітлення енергоефективне та довговічне, забезпечує тепле та затишне світіння, яке ідеально підходить для нічного використання. Це також чудовий вибір для тих, хто хоче додати нотку чарівництва до свого домашнього декору. Пропонуємо до вашої уваги прикраси на стіни. Слоненя, що світиться, це чарівна та грайлива прикраса, яка ідеально підходить для дитячої кімнати. Наклейка виготовлена з високоякісного матеріалу Пе Ве Ха, який є безпечним, нетоксичним та екологічно чистим. Наклейка легко наноситься та знімається, не залишаючи слідів. На даній наклейці зображено миле слоненя, яке сидить на вершині місяця в оточенні зірок. Наклейка світиться в темряві, створюючи заспокійливе світло, яке ідеально підходить перед сном. Світловий ефект тривалий, та наклейку можна заряджати, піддаючи її природному або штучному освітленню. Це чудовий вибір для декору дитячої кімнати.
Пропонуємо до вашої уваги м'який килим для вітальні. Товстий круглий килим Bubble Kiss – це розкішне та стильне доповнення до будь-якої кімнати у вашому домі. Килимок виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи плюш та м'який ворс, який дуже приємний на дотик. Він ідеально підходить для надання тепла та затишку вашій вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Кругла форма килима є унікальною та привертає увагу, додаючи нотку вишуканості вашому декору. Густий ворс надає додаткову амортизацію та тепло, що робить його ідеальним для холодних зимових днів. Має сучасний пухирчастий дизайн із поєднанням кольорів, які ідеально доповнюють будь-яку колірну гамму. Пропонуємо до вашої уваги декоративні наліпки на стіни. Це красиве та стильне доповнення до будь-якого домашнього декору. Наклейки містять різноманітні барвисті квіти в богемному дизайні, які ідеально підходять для додавання нотки тепла та затишку в вашій вітальні. Виготовлені з високоякісного вінілу. Їх легко наклеювати та видаляти, що дозволяє оновлювати свій декор, коли забажаєте. Тепла та приваблива палітра кольорів ідеально доповнить будь-який дизайн, а вигадливі квіткові орнаменти обов'язково додадуть нотку елегантності будь-якій кімнаті. Пропонуємо до вашої уваги декорації для кімнати. Наклейка на стіну має форму у вигляді метеликів, які прикрасять будь-яку кімнату. Завдяки цим стікерам ви зможете створити свій індивідуальний та унікальний дизайн. Крім того, вони дуже легко відклеюються від стіни без пошкодження поверхні. Ви їх можете розмістити на будь-якій поверхні, включаючи стіни, двері, меблі та інші предмети декору. Також підійдуть для будь-якої події, дня народження, вечірок або як реквізит для фото. Представлені в різних кольорах, тож ви можете обрати той, який найбільше пасує до вашого дизайну. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну люстру. Тепла та яскрава атмосфера – саме те, що шукає кожна людина. Світлодіодне освітлення стелі з плавним регулюванням яскравості створить саме такий чудовий ефект. Ви зможете налаштувати яскравість та колірну температуру за допомогою пульту дистанційного керування. Вони представлені в різних діаметрах та формах, тож підійдуть під будь-який дизайн. Пульт, який йде в комплекті, допоможе вам, не встаючи з дивану або ліжка, вимкнути або пом'якшити світло. Виконана з високоякісних матеріалів, що надає їй довговічності у використанні.
Вона ідеально підходить для оздоблення сучасної квартири та покращить вигляд будь-якої кімнати.